Бажаю здоров'я, рідненькі. Гарна пісня позаду мене. Так, діти, тата, дружина, чоловіка, хтось когось чекає з війни. І найвелике бажання, щоб кожен дочекався. Вчора я зустрів свого братика рідного, який прийшов в отпуск. Дякувати Богу, побачились. Дякувати Богу, ми його дочекаємося. Не тільки його, і сина, і племінника. Ми віримо в них. І вас, рідненьких, прошу, долучайтесь до зборів. Зборів багато. Сьогодні закриваємо збір ще для 96-ї бригади. Ще завтра закупимо їм дві гуми. І розпочинаємо збір для бригади «Буревій». Хлопці через 2-3 недільки будуть виїжджати. Робимо їм дизельний гарний генератор 3 кіловатний. Доєднуйтесь, рідненькі, і тоді всі разом можемо сказати: «Слава Україні!»